Магулія, хачулія, о, магнолія. Це перший рік, коли вона зацвіла у нас. Да. Бо є свої особливості, як я вам казав, це кліматичні зони і правило 3 років. Це ось мигдаль росте. Теж квіточки є в цьому році, але не на всіх деревах, бо ми його трошечки різали у цьому році. Формуємо дерева, бо він теж не з тієї кліматичної зони і він у нас вимерзає. Тому він то потім відростав як кущом, а пообирали, зробили, щоб стовбур був один. І хочу сьогодні відповісти на деякі питання, от що це за такі стовпчики з баночками. Ось бачите, є там стовпчики з баночками. Навіщо це? Ну, дивіться, є рослинки дуже малі. І взимку їх засипає снігом, а влітку це трава забиває потрошки. І щоб їх не скосити влітку, а взимку не затоптати, то так помічаємо палочками. А баночка треба, щоб глаза не повиколювати. Бо вони дуже такі, це бамбук. Ось бачите, накрили ми вже цим агроволокном. Отак зробили, щоб трава тут не росла, бо пре дуже сильно. І ось, коли вже рослинки виростають, ми ці баночки прибираємо. Ось тут вони стояли, це ми майже взимку у грудні висаджували. Бачите, яке воно мале, там ці ялівці маленькі, інші рослинки дуже маленькі. Бачите, о, зараз така, що треба брати те, що є. Ось така от ситуація. Тому відповідаю на питання, навіщо це треба. Це щоб ось рослинки якось захищати. Ось тут теж, бачите, ми повисаджували ці аронії рядок. Щоб ви розуміли, які вони, ось такі саджанці, дуже малі. І ну як їх от травою позабиває і все, нічого доброго не буде. Да, погода така, як я і хотів. Ліє дощ вже тиждень, позавчора весь день йшов, так навалило нормально. Так, що за ці дні город висадили. Ну, такі огірки, помідори, там зелень якась. Зроблю такий парничок.
Хочу спробувати без розсади виростити помідори. Є такий варіант. Трошки воно буде пізніше на 2 тижні, але буду пробувати. Цікаво подивитися. Да. Собака піщака піщить, але зараз підемо. Сьогодні там порядки наводили. Теж дружина, бачите, купила такі штучки, підписує все, бо дуже багато. Тут он троянди, бачите, і інші рослинки. Я вам казав, обіцяв, що колись пройдемось, подивимось, що і як. Да. Ось цю клумбу теж затягнемо цим агроволокном, щоб менше косити потім. І були там питання про ці шари для укладання бруківки. Бачите, хлопці працюють, це така крупна фракція, вони зараз відсипають. Але давайте повернемось до питань. Я вам казав, що є там, скажімо, правила СП, які регламентують, як укладати всю цю бруківку. Ну і є там компанії, які виробляють бруківку, вони там від себе щось додають. Є схеми укладки пішохідної зони, легке навантаження, навантажена зона і альтернативні способи укладки. Таке ось. Але давайте будемо виходити з того, що висота поребрика у нас 25 см. І це не просто так, як я і казав. Є ще бордюри, там інша ширина і висота. Але давайте з цього. Тепер, якщо є ненагружені міста, то оця бруківка, вона має різні розміри, висоту. Вона може бути як, наприклад, 4 см, може 6, а може і більше, може і 8, 12. Все залежить від того, хто виробляє і для яких цілей. Ось дивіться, оця декоративна бруківка, вона 2 см. Тому що вона використовується тільки там, це імітація під дерево, бачите, використовується там, де немає ніякого навантаження. Тобто і різні патіості, чи ось від мозку я зробив, бо тут неможливо нічим її нагрузити. Неможливо просто. І вона лежить на цьому основанні.
Ось. Тому ось такі шари, які в цьому своді правил. Це іде ущільнений ґрунт обов'язково. Знову ж таки, залежить все від ґрунту. Якщо це глина, це одне, якщо це пісок, то інше. Ущільнений ґрунт, далі 10 см цієї крупної фракції, 5 см меншої фракції. Все це закатується і далі вже на це основання починається укладка бруківки. Знову ж таки, береться або піщано-цементна стяжка, або відсів і цемент, і на неї вже укладається. То виходить, що якщо у нас 6 см, то то, що я казав, 15 ми забрали, десятка залишилась. Ось 6 це висота нашої бруківки, 5 це ця стяжка, пісок, цемент, і пристукуємо на сантиметр. Так воно все стане як треба. Тепер було питання про геотекстиль. Дивіться, геотекстиль — це такий матеріал, який використовується для того, щоб зробити дренування. Тобто, якби мені треба було робити дренування, то я купив би дренажну трубу дирчату, викопав би канаву, положив би туди геотекстиль і потім цю трубу, потім замотав би трубу і засипав би піском. І так би воно працювало. Ну, піском, щебнем, неважливо. Важливо то, що цей геотекстиль, він не пропускає ці матеріали далі. І вода б нормально проходила. І геотекстиль, він такій щільності починає за 150 грамів на квадратний метр. Так зазвичай продають 200, але є і 300, і більше. Але в таких господарських потребах це десь 200 продається, біленький такий. І друге призначення — це розділення шарів. Наприклад, якби мені треба було тут класти не сплошну бруківку, а таку бруківку, як, ну, еко-бруківку під парковку, то я би таку дирчату бруківку не клав би на піщану цю стяжку, я б зробив інше, там закатав би пісок, щоб вона була дренована, бо вода має уходити. І для того, щоб пісок не проникав би у щебінь, я би щебінь накрив якраз би цим геотекстилем. Так він працює. Але для мощення отакого під низ щебня геотекстиль класти не треба. Бо це, ну, не працює воно так. Це, що кажуть, що там щебінь буде уходити в землю, незрозуміло, чому він має туди уходити. Ось він ніколи не проникає. І якщо ви копали городи, то знаєте, що навесні з городів завжди камні нагору вилазять, бо морозне пучення їх видавлює знизу нагору, а не навпаки. Так що така штука.
Тому це зайве для таких ось штук. Ось такі у нас справи. Продовжуємо працювати. Все тут квітне дуже гарно. Мені дуже подобається. Там вже ці багаторічники ростуть, цвітуть. Будемо і далі потрошечки всаджуватися. Ще рослини замовляли, потрошки їм нас їх присилають. Тому ось такий зараз самий сезон. Добре, що дощі. Ось потрошки буде вже теплішати. Води у Дніпрі багато. Так що будемо далі жити. Гарного вам дня і з прийдешніми святами. Пока.